Ми йдемо на дачу.
Дачний сезон продовжується, тому дачники, зібравши основний врожай, починають закладати новий, пересаджуючи полуницю на нові грядки та готуючись до посадки часнику, цибулі на зиму. А на різних виставках вони купують нові дерева, кущі, полуницю та інші рослини. На одній з них побували і ми. І от що дізнались від організаторів виставки.
Запрошуємо всі області України. От, інколи буває областей, до 20 областей приїжджають до нас на виставку. На сьогодні приїхало 8 областей: Дніпропетровська, Черкаська, Вінницька і так далі. У людей є бажання представити свої, скажімо, саджанці різного типу. Тобто є і вишні, і черешні, і персики, і яблуні, і груші, і насінний матеріал є, от, є і клубника, і рози, багато дуже вибір роз. От. І, скажімо так, на сьогодні чернігівці, ви бачите присутніх тут на цій виставці, мають можливість придбати ці матеріали.
Зразу ж зустрічаємо і задоволеного дачника з покупкою. Він на цій виставці знайшов те, про що давно мріяв. Ви прийшли на виставку сьогодні. Як ви дізнались про неї і що купили? Що придбали?
Я сліжу за цим постійно. Це персик, хвалений персик київський ранній. Говорять, не вимерзає в нас. Оце ходив, шукав, знайшов дешевше, вроді 70 гривень.
А звідки його привезли?
Кажуть, з Броварів.
Де будете саджати? У вас дача чи
А в Березанки дача, там попробуємо, що воно буде. Хоч север України, ну попробуємо. Все-таки.
Так, а персик ще не садили, нема.
Ну, він вимерзає дуже багато. Совітують агроволокном укрити його. Ну, попробуємо, не знаю я. Перший раз сажу. Ну, людей є, не доспіває, переспіває. Ну, север України, ну, що ж його можна требувати?
Так.
Персик, перець, все воно южне. Ми стараємось, пхаємо тут, а може, що вийде. Я дивлюсь передачу по Чернігову про наших дачників, так є у їх. Ну це ж треба уход який. Кожну зиму агроволокно, жити біля їх, як малу дитину.
Зустріли ми на виставці й старих знайомих. Подружжя Горогодських привезли зі свого розплідника для чернігівців якісні сортові кущі літньої і ремонтантної малини, різної смородини, агрусу, порічок і декоративних квітів. Побачили ми у них і різне насіння, та до їхнього намету черга і не підступитись. Звичайно, що люди добре вже знають про порядність цих господарів і довіряють їм, тому й залюбки все купують.
Выставки мы, так сказать, <laughs> посещаем, когда позволяет время. Вот осенью первую выставку мы пропустили, сейчас вторая выставка, мы привезли саженцы. Привезли смородину 10 сортов, привезли малины, я даже не считал, наверное, больше 10 сортов. Привезли декоративные культуры, клематисы, гортензию, розы немножко есть. Вот, что мы еще привезли тут.
Чесник, перець бачу там.
Чеснок, перец. Вот, ну и все. Конечно, все не привезешь, то, что есть в питомнике. У нас в питомнике намного больше. Один раз привозим одно, другой раз другое, третий раз третье. Осенью, по-видимому, мы уже и не сможем участвовать в выставках. Вот это одно отбудем и все, потому что работы на огороде много. Вот. А время тоже забирает неделю.
Не менша черга і до цього молодого чоловіка із села Слободи, що під Черніговом. Іван пропонує чернігівцям чимало сортів якісної розсади полуниці. Тут є ранні, середні і пізні сорти голландської, італійської і американської селекції.
Приватний підприємець.
Так, і займаєтесь саме вирощуванням
Саме вирощуванням Полуниці, малини, смородини.
полуниці? Поряд люди купують і всілякі кущі та саджанці дерев. Кожен вибирає те, що йому до вподоби, а господарі лише радять їм і допомагають.
Я приїхала із Білої Церкви, я буваю тут кожен рік. Ми привезли яблука, сливи, груші, черешні, вишні, смородину, рози. Все, що Персики, абрикоси.
Персики я бачу. Чи подобаються вам чернігівці, наші покупці?
Да, дуже подобається. Да. Дуже мені подобається, гарні люди, дуже привітні люди.
Звідки ви приїхали?
Від Києва, Бориспільський район. Частный питомник, серйозний питомник, все кажуть, самі вирощуємо, самі реалізуємо. Реалізуємо все сортове від А до Я. Що є, то є.
А що привезли?
Яблуні, черешні, абрикоси, сливи, персики, алича, груші.
І так далі.
Скажіть, будь ласка, як часто буваєте на Чернігів?
На Чернігівщині постійно приїжджаю на виставки, на ярмарки, на виставки я постійно приїжджаю в Чернігівську область.
Ми кожен раз приходимо на виставку, але кращих саджанців, ніж тут, я взагалі не бачив. Ми купували в минулому році дуже гарне дерево, приживається, він все розказав, дуже, дуже до людей відноситься, такі дуже гарні сорта. Він сам виробляє ці сорта, тут більше то в основному перекупники, а він сам робить ці сорта і дуже гарні сорти, нам подобається. І ми до нього прийшли, ми ще по весні були в нього, замовили йому там абрикоси, замовили яблуні, він зараз привіз, і от зараз ми просто вибираємо, який сорт нам краще посадити.
Він розповідає, як посадити, як доглядати.
Все повністю, все розказує, все розповідає і порадить, і дуже така людина приємна, гарна людина.
А у вас своя дача, свій город?
Своя дача у нас.
Так, а де у вас дача?
В Живінці.
Цікаві рослини пропонували і ці садівники. У них гарна сортова полуниця, величезна ожина, гарна смородина і малина. Тож давайте знайомитись.
Я садовод-любитель на своем участке, интересуют меня разные сорта, просто я люблю это дело. Занимаюсь как бы уже 10 лет, профессионально выращиваю. Сначала начал из двух-трех сортов, но оно как бы затягивает немножко. Так что, в принципе, это как бы уже хобби жизни.
І що вирощуєте, що більше всього полюбляєте?
В основному у мене малина, але пройшло через мої руки 300 сортів клубники або суниці садової. Ну, є ожина зараз, дуже цікавляться люди ожиною, так що стараюсь відбирати такі гарні сорти по транспортабельності, вкусових якостях, по неприхотливості, морозостойкості і так далі. І так далі.
У вас своя садиба чи дача?
Ні, у нас батьківська садиба. Мати в мене вже померла, а там біля батька ми займаємося. Займаємося, вирощуємо різні сорта. Стараємося більш професійно вирощувати.
Тобто ви десь поблизу Чернігова?
Так, ми самі чернігівські, під Ніжином у нас земля, займаємося там. Тому що тут земля не підходить нам по своїй породючості, то стараємося займатися там.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні привезли на виставку?
Сьогодні в нас і добра смородина, ожина, є малина, різні сорти малини. Сортова база не така велика, а теж на своєму участку відбираємо, щоб дуже добра ягода, ну, врожайність, само собою. Ну, що там ще? Ну, вкусові якості. Тому що в основному дітки люблять у нас солодке, запашне, да не тільки дітки, а й дорослі.
Багато на цій виставці було представлено і насінневого матеріалу, як власного виробництва, так і від різних компаній. А люди заздалегідь потроху купували те чи інше насіння, адже на виставках воно трохи дешевше, та набагато дешевше можна було купити і насіння квітів у приватних підприємців з Київської області.
Приїхали, ну, получається, третій раз. Квітку вирощуємо. Для ландшафтного дизайну купують.
Як вам взагалі чернігівці?
Гарні люди.
Цей підприємець виявився неговірким, бо багато людей і треба всіх швидко обслужити. Заради цього і приїхали. Що побачили гарного, що вже купили?
Купила тюльпани. Ну, прийшла на виставку купити квіти.
Тільки квіти, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, де ви їх садите? У вас є дача, город?
Є дача, є біля дому участок, на вулиці біля дому сажаю.
Так, а що вирощуєте на дачі, на городі?
На дачі вирощую все, а вдома квіти.
Тільки квіти, так?
Да.
Так, а от тут малини багато різної, всякі дерева, персики.
Ну, я деревами якось садом менше займаюсь, більше фрукти, овочі, квіти.
Тож йдемо далі. А тут ще красивіші квіти на будь-який смак, лілії і тюльпани.
Тюльпанчики сами идут из Киевской области, люди занимаются, выращивают в больших количествах, вот, и разнообразные расцветки, разнообразные формы цветка. На сегодняшний день очень большой выбор разнообразных расцветок тюльпанов. У нас идет на чашку продается продукция, это идут детки, которые можно будет на развод, их получается очень выгодно купить, развести, вот, кому нужно засадить много, большую территорию. Лилия очень красивая.
Для тих, хто цікавиться ландшафтним дизайном, тут було представлено теж багато різної і цікавої рослинності.
Регулярно участвую в этих выставках. В Чернигове, так как я сам с Чернигова, то в Чернигове я, конечно, регулярный. Меня очень много людей в Чернигове знает. Мой питомник занимается декоративными растениями. У нас в питомнике есть все, начиная от мха декоративного, почвопокровные растения, все виды кустарников, вечно зеленых, хвойных. То есть все группы растений у нас присутствуют, но только все декоративное.
А цей господар приїхав з Коропа. Його причеп був повністю завантажений усілякими цікавими рослинами. Та за 2 години тут майже нічого не лишилось, бо люди відразу оцінили якість і низьку ціну.
Самого Коропа у нас там приватний розсадник є. І біля дому, і за домом землю орендуємо, вирощуємо магнолії, привезли, піони деревовидні, гінго, блакитні ялинки були, годжі, тут багато чого, магонія, кизили. Ну, у нас вирощуємо десь 28-30 видів рослин вирощуємо і сюди привозимо продавати. У нас вони дешеві, того вже беруть хорошо.
Ви частенько буваєте тут на виставці?
Ну, ось післязавтра знову приїдемо, накопаємо завтра, дома приїдемо.
Так.
Ну, у нас беруть, що ціни низькі. Магнолія кобус – це північний варіант, вона морозу не боїться. У нас цвіте вже в Коропі 35 років. Оце були у Козельці на ярмарку, позавчора були у Прилуках на ярмарку. Конотопська сотня – це вже Сумська область. А так ми їздимо, в Новгород-Сіверську буваємо, ну, по районним центрам їздимо, да.
Скрізь.
Де люди цікавляться, ми там буваємо.
Тож кожен, хто відвідав цю виставку, додому повернувся з новою і, звичайно ж, корисною рослиною, яка обов'язково виросте і буде радувати наших дачників гарними врожаями і буйним цвітінням. Часник треба висадити за місячним календарем і традиційно за народним до Покрови, аби він добре укорінився і набрав сили для зимування. Хто ж не встиг, можна посадити його і весною, але дуже ранньою, коли тільки сніг розтане. Звичайно, що врожай буде не такий багатий, але це все одно краще, ніж взагалі залишитись без часнику. Зазвичай часник саджають в кінці вересня, підбирають день потрібний і його саджають, аби він добре укорінився і щоб ще й не проріс, звичайно. От. Але вже коли трохи похолодає, перед самими морозами його, звичайно, треба прикрити. От. В цьому році ми його посадили дуже-дуже рано, так, у вересні місяці. От. І він, слава Богу, він не проріс. І ще хочу вам сказати, що якщо хтось ще, земля не мерзла, хтось не встиг і хоче підсадити часник, то часник треба садити дуже глибоко, на штик лопати. Тоді він і раніше не зійде, і дуже добре укоріниться, і дасть вам великі гарні плоди. Часник любить, коли до нього проявляють увагу, тому восени, коли ви його висаджуєте, його обов'язково треба гарно підживити. А навесні, коли він вже добре зійде, коли ви будете його прополювати, то не забудьте ще раз його дуже гарненько підживити, бо він з землі забирає майже всі соки, всі поживні речовини і всю енергію. Якщо він у вас не проріс, то можна накрити сухим гіллям, кукурузинням, А якщо проріс, то на поверхню цього всього, будь ласка, ще покладіть агроволокно, тому що ця молода зелень, вона, звичайно, при великих морозах примерзне. І буде дуже жаль вашої праці, і жаль того, що потім він буде хворіти, і ви просто не отримуєте того урожаю, на який ви сподівались. Можна на зиму висаджувати також цибулю, моркву, висівати салати і шпинат. Але всі ці грядки бажано прикрити від чорних морозів на голу землю. І, як свідчить досвід, неприкриті рослини частково вимерзають. Якщо ж ви з осені посадили цибульку на зиму, або поряд ще й салат, то його треба обов'язково накрити агроволокном. Цибуля, звичайно, якщо будуть морози і не буде снігу, вона, звичайно, змерзне і пропаде, і не буде бажаного врожаю, того зеленого пір'ячка і так далі. Тому ви обов'язково закрийте агроволокном і трошки зверху, якщо є можливість, прикрити якимось листям або сухостоєм. Зараз на Чернігівщині дуже популярною стала ремонтантна або осіння малина, яка родить до самісіньких морозів. Найродючіші сорти – це полка і полана. Тож лише після плодоношення її треба обрізати до землі і пересаджувати десь у кінці жовтня. Та аби вона не вимерзла, то краще ремонтантну малину пересаджувати все-таки весною. Обрізати на рівні з землею, щоб виглядали маленькі такі пеньочки. І після цього агроволокном її гарненько закрити на зиму, і вона, звичайно, навесні порадує вас своїм буйним ростом. Не забули ми полікувати і утеплити молоді дерева. Восени їх бажано обробити залізним купоросом і побілити стовбури зимовою побілкою. І якщо ж будуть часті дощі чи насипле багато снігу, то навесні цю процедуру можна повторити. І ваш сад буде завжди святковим, а дерева здорові. Не забудьте потурбуватися про свої рози. В мене їх чимало, тому я їх обов'язково обрізаю до четвертої бруньки, а потім засипаю землею або перегноєм і накриваю сухостоєм. І вони дуже добре зимують, їм тепло. Навесні їх треба трохи відкрити, і вони навесні дуже швидко проростають і дають дуже гарні квіти.
На дачу приїздять не лише працювати, але й відпочивати. Тому ми сьогодні заварили духмяний чай з сухих трав, які тут назбирали. От, і не лише трави, але й гілочки. Отакі маленькі гілочки позривали з вишні, із смородини, із малини, от, і додали сюди. І вийшов неймовірно чудовий, духмяний і дуже-дуже корисний для кожної людини чай. І з любов'ю на цій ділянці землі вирощений. Сьогодні до нас на цей стіл повернулися наші вишні. От, вони заморожені, звичайно, але ж вони настільки привабливі, настільки смачні. Повернулася алича, повернулася смородина. Тому ми з задоволенням поп'ємо чай і скуштуємо наші ягоди. От, крім того, огірочки, які виростили тут, от вони так виглядають, ми їх закрили. От помідори, але помідори вони не звичайні, вони в'ялені, і вони настільки смачні, вони з зеленю, з чесником, який ми з вами сьогодні прикривали, бачили і так далі. Але про все це ми будемо розповідати у наших наступних передачах.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба.